Я хочу сказати тобі, що ти важлива. І ти важлива не тому, що тебе хтось обирає. Ти важлива тому, що ти обираєш себе. І я думаю, що ти, мабуть, багато разів чула про те, що ти маєш обирати інших і ставити їх вище себе, бо вони важливі. Я думаю, що ти точно чула, що ти маєш бути хорошою, ти маєш бути зручною, і ти маєш бути надійною для всіх. Але чи ти надійна для себе? І в житті кожної жінки трапляється такий момент, коли вона відчуває досить. Я більше так не можу. І я тебе хочу запросити переглянути друге відео з циклу «Любов до себе» для того, щоб відкрити свою цінність і зробити переосмислення цього феномену в твоєму житті.